Де особисто я черпаю натхнення? Ну, перше, це люди, однозначно. Поспілкування з кожною людиною, воно таки підкидує тобі ідейки для того, щоб творити далі. Друге джерело натхнення – це книжки. Книжки – це просто кладезь. Навіть читаючи художню літературу, в мене все одно виникають ідеї. Мені не можна читати. Третє джерело натхнення – це подорожі. Це коли ти бачиш купу нових місць, це коли ти бачиш архітектуру, коли ти бачиш взагалі, як живуть інші. Воно не просто надихає, воно переповнює тебе. Але є в мене ще секретне моє джерело натхнення. Це море. Це коли ти їдеш з роботи, втомлена, але заїжджаєш тако трошечки на море, п'єш каву, і легкий вітерець просто вивіває всі зайві думки з твоєї голови. Оце офігітельне джерело натхнення. Ще моїм джерелом натхнення і паличкою-виручалочкою є творчість. Це коли тобі на душі кошки поскребли, але ти збираєш себе докупи і їдеш малювати. Я не вмію малювати. Мені хоч що можна намалювати, просто головне пензликом водити по холсту. І це ти просто виключаєшся від навколишнього середовища і відбувається наповнення.